Крисоватого. Так. У відповідності до статті чотири Цивільного кодексу України у разі реорганізації, не ліквідації юридичних осіб, майно, права та обов'язки переходять до правонаступників.
Я зараз поясню. Яке право наступне?
Значить, ця модель, яка пропонується, ви, ваші робочі, ви нада-, яку надавали послугу, ви не надаєте, нічого не ліквідовується. Правонаступник, хто буде, чи це буде, яку модель вибере обласна рада, чи це буде окрема е, якась юридична особа, яка окремо розміщена, чи це буде так, як у Львові, об'єднання з двома юридичними особами. У Львові створено в місті, в місті, не в області. Міська рада створила три медичних об'єднання. Третє об'єднання – це було акушерське, воно себе не оправдало, і вони ліквідовують це третє і приєднують до двох. В них є два медичних об'єднання, де є окремі юридичні особи е, об'єднані. Не цікавилася, як і що, я не юрист, не знаю. Словом, я вас запевняю, е, не я проводила цю реорганізацію, я є членом робочої групи. Я, можливо, є таким комунікатором, щоб повідомити. То я вас хочу запевнити, у вас робочі місця ви забезпечені, ніхто вас не звільнить, ніхто, це підтвердила і міська рада, ви з цього приміщення не підете, яку ви надавали медичну послугу, таку і будете надавати. Це я в моєму особисто лиці директора департамента, <coughs> я гарантую і надала вам документи. Наступне. Я би хотіла е, проаналізувати, як ви мене вже зібрали, я вам довела свою інформацію. Говорити більше не можу, не маю права, як державний службовець, я повинна дотримуватись законів і йти в сховище. Якщо ви можете мені забезпечити, ми можемо перейти в сховище, я готова там продовжити.